Я не можу повірити, що їй вже за 40. Вийшла заміж за відомого німецького футболіста Лоріса Каріуса. Ведучий у прямому ефірі вигнав зі студії де Ріенцо. Пробувала себе у ролі журналістки на клубному телеканалі Ювентуса. У цієї ведучої найкрасивіші ноги на італійському телебаченні. Але у 2009-му увірвалася на телебачення. Вона випадково потрапила на Sky Sport. Їй приписували роман з Міралемом П'янічем. Крім природної краси, у неї є ще й такий потойбічний талант. Ні для кого не секрет, що у італійському футболі, крім безпосередньо футболу, є ще одна важлива складова – журналістика. І часом вона доволі приваблива. У цьому відео я покажу вам топ-10 найкрасивіших футбольних журналісток з Апеннін. Погнали! Відкриває наш рейтинг суперблондинка італійського спортивного телебачення Роміна Мінадео. Скажу відверто, дивлячись на цю журналістку, я не можу повірити, що їй вже за 40. Так-так, народилася вона у 1982 році. Проте погодьтеся, виглядає Роміна суттєво молодше. Можливо, усе через гучне минуле у якості гімнастки і танцівниці. У середині нульових Роміна активно взялася за акторську майстерність, і вже за деякий час її покликали на телеканал mediaset, де вона вела кілька програм. Далі були Кальчо Меркато і канал sportitalia, на якому ведуча працює і нині. У інстаграмі за жінкою слідкують близько 80 тисяч фоловерів. У соцмережах вона, зокрема, ділиться фотками своєї родини. Футбольним фанатам Роміна до вподоби, з-поміж іншого, і через те, що вона є свого роду символом удачі, адже доволі часто збуваються її прогнози стосовно поєдинків. Тому, як бачимо, крім природної краси, у неї є ще й такий потойбічний талант. Marica giannini – ще одна телеведуча, над якою час не має влади. Відома неаполітанка народилася у 1980 році, вчилася на юриста, але у 2009-му увірвалася на телебачення, де залишається і нині. З того часу Маріка була ведучою на клубному каналі столичної Роми, на sportitalia, на Рай та на mediaset, де працює і зараз. Багато хто вважає, що у цієї ведучої найкрасивіші ноги на італійському телебаченні, на чому не раз акцентували увагу режисери програм, на яких працювала Джанніні. Свого часу її пов'язували стосунки з Потіто Стараче, відомим у минулому тенісистом, якого у 2015 році пожиттєво дискваліфікували за махінації зі ставками. Але чи разом вони зараз, невідомо. Погодьтеся, дивлячись на Маріку, аж ніяк не скажеш, що вона виглядає на свої роки. Видає її хіба що не надто розвинений інстаграм. Усього півтора десятки фоловерів.
Наступною у нашому рейтингу є телеведуча Sky Sport Сара Кастеллана. Ефектна сицилійка перші кроки у футбольній журналістиці робила у середині десятих років, коли встигла попрацювати у таких компаніях, як Sportitalia, Gazzetta TV, а також на клубному телеканалі Удінезе. Сара висвітлювала різні футбольні події, а також іноді вдавалася до коментарів матчів. Таку любов до футболу можна пояснити хіба що тим, що Кастеллана народилася у 1990 році, коли в Італії гримів мундіаль. З 2015-го вона 2 роки поспіль була дотичною до футбольної програми «Ті, хто любить футбол» на телеканалі Rai Due, яку вів відомий телеведучий Нікола Савіно. З 2022-го Кастеллана працює зі Sky Sport, де висвітлює новини трансферних вікон, а також пов'язана з Лега Кальчо, серія Чі у просторіччі, де також висвітлює поєдинки цього чемпіонату. Слід зазначити, що попри ефектну зовнішність в інстаграмі Сара не надто популярна, за нинішніми мірками, звісно, лише півсотні тисяч підписників. Проте це їй не завадило вийти заміж за відомого в минулому футболіста Удінезе Тома Ерто у 2016 році. Однією з найвпізнаваніших футбольних телеведучих в Італії є Моніка Сомма. І тут я теж не можу обійти стороною її вік. Ну от просто придивіться на ці її фото. Хіба ви можете повірити у те, що їй тут пристойно за 40? Моніка народилася у 78-му, а дебютувала на телебаченні, увага, у 1995 році у програмі «Покоління X». Далі був титул «Міс Mediaset» і відкриття дороги на по-справжньому велике ТБ. З 2014-го Моніка поринула у футбольну журналістику. Вона доєдналася до «Sportitalia» та «Кальчо Меркато». За 2 роки вона стала одним з облич Mediaset, а також спробувала себе у ролі журналістки на клубному телеканалі Ювентуса. Формат її репортажів дуже припав до душі фанатам, адже з-поміж її головних задач було оперативно взяти коментарі після матчів у головних героїв поєдинку. Нині Сомма працює на британському телеканалі dazn, який має відділення і в Італії. Що ж стосується особистого життя, то понад 8 років вона була заручена з Алессандро Мерлі, відомим діджеєм та продюсером. Далі був роман з шеф-кухарем, телеведучим Сімоне Руджаті. Але з цього нічого доброго не вийшло. За словами Моніки, чоловік вів себе з нею не по-дорослому. Нині ж сама Моніка не зв'язана ні з ким стосунками і сконцентрувалася на вихованні доньки. В інстаграмі ведуча має понад 100 тисяч фоловерів. Eleonora Boi, дружина відомого баскетболіста NBA Даніло Галінарі, і за сумісництвом одна з найпопулярніших спортивних журналісток в Італії, майже 800 тисяч підписників у інстаграмі. Елеонора народилася у 86-му році, вивчала політологію в університеті Кальярі, і саме під час навчання їй випала можливість пройти стажування на телебаченні. Словом, саме ця подія і визначила її майбутнє. Не останню роль у цьому зіграла участь у конкурсі «Міс Італія», де їй вдалося потрапити у десятку кращих.
У 2012 році вона стала журналістом-фрілансером і зовсім скоро отримала змогу відвідувати футбольні матчі і навіть потрапити на вже згадану нами програму «Ті, хто любить футбол» і на канал «Sportitalia» зокрема. А вже у 2014-му її покликали до команди спортивних журналістів «Mediaset». Пропрацювавши там деякий час, Елеонора покинула імперію Берлусконі, зосередившись на розвитку власних сторінок у соцмережах. Ви не повірите, але і Йоланді де Рієнцо також за 40. Народилася вона у Неаполі у 1984 році, а зараз є однією з найвпізнаваніших персон на спортивному телебаченні Італії. Дебютувала на ТБ Йоланда відносно пізно, у програмі про здоров'я, але вже зовсім скоро зрозуміла, що її стихією водночас є і футбол. У 2014-му вона дебютувала на тематичному шоу з Волтером де Маджо, співпраця з яким, до слова, закінчилася скандалом. Ведучий у прямому ефірі вигнав зі студії де Рієнцо, нібито через непрофесіоналізм. Ведуча потім все ж таки повернулася до студії, але відтоді стосунки між журналістами стали напруженими. Згодом Йоланда стала співведучою Мікеле Крішитьєло на «Sportitalia». І крім цього, де Рієнцо залучали до роботи на прямих трансляціях матчів Єврокубків. Нині ж Йоланда і досі працює на «Sportitalia», де радує у кадрі своїх фанатів. До слова, за жінкою в інстаграмі слідкують понад 350 тисяч людей. Чоловіком ведучої є відомий музикант Анджело Барлетта. Але цікаво, що задовго до Барлетти бойфрендом журналістки був Ніколо Фрусталупі, тренер Примавери Наполі та колишній помічник головного тренера. Журналістка Sky Sport Маріна Презелло наступна у нашій добірці. Я, чесно кажучи, в шоці, але ви не повірите, їй майже 50. Маріна народилася у 1976-му в Удіне. Там же і робила перші кроки на телебаченні, де, зокрема, з 1999 року робила сюжети про спорт, а згодом була ведучою програм про баскетбол та волейбол. Так як Презелло, з-поміж іншого, була і великою фанаткою клубу зі свого рідного міста, на матчі Удінезе її водив батько, тож вона добре розбиралася і у футболі. У 2011-му вона випадково потрапила на Sky Sport. Тоді телеканал шукав регіонального журналіста у Фріулі, і вибір зупинився саме на Презелло. А у 2017-му її запримітив не хто-небудь, а сам трансферний гуру Джанлука Ді Марціо, який і запропонував жінці стати ведучою на Sky. Ну дійсно, з такою зовнішністю їй треба працювати лише у кадрі. Інформації про особисте життя журналістки у мережі небагато. Ходять чутки, що вона і досі вільна, але це не точно. І хоча на її сторінці в Інстаграм трохи більше 100 тисяч підписників, Презелло називають головною телевізійною конкуренткою найпопулярнішої футбольної телеведучої в Італії, яка опинилася у нашому рейтингу на першому місці. Але про неї згодом.
Призову трійку нашої добірки відкриває Federica masolin. В Італії її знають як фахівчиню у Формулі 1. Проте і у футболі вона розбирається пристойно і радує своїми появами у кадрі під час футбольних матчів. Я вже втомився повторювати цей наратив, але Мазолін, як і багато її колег, про яких ми вже розповідали, не виглядає на свій вік. Їй майже 40. Народилася вона у 1985 році, і вже з дитинства було зрозуміло, що дівчина пов'яже своє життя зі спортом. Батько брав її на автогонки та тенісні поєдинки, і дівчинці завжди було цікаво зазирнути за лаштунки спортивних змагань. Тож, трохи подорослішавши, вона почала стажуватися спочатку у місцевих газетах, а згодом у 20 років відправила резюме на телеканал Sky, куди її і запросили на стажування. Спочатку вона працювала позаштатним кореспондентом на волейбольних турнірах. У 2009-му вона поринула у світ футболу. Переважно її долучали до висвітлення матчів Сампдорії та Дженоа. Потім у її житті були Копа Америка 2011 та програма Євро Кальчо Шоу. Відпрацювала Федеріка і на кількох Олімпійських іграх. А у 2014-му стала без перебільшення обличчям Формули 1 в Італії. Як сама вона зізнається, автоперегони їй більше до душі, ніж футбол. Проте і про цей вид спорту вона не забула і продовжує у ньому плідно працювати. Ба більше, зовсім нещодавно Мазолін перестала працювати на заходах, присвячених Формулі 1, зосередившись на роботі на шоу про футбольну лігу чемпіонів. Наразі у Федеріки понад 700 тисяч фоловерів у інстаграмі. Про особисте життя у мережі інформації ж небагато. Мабуть, усе через те, що вона годинами готується до ведення ефірів, знає 4 мови і у 2017-му була визнана тележурналісткою року в Італії. Тож часу на хизування відносинами з кимось у неї, вочевидь, немає. Але відомо, що вона заручилася після довгого роману з кимось із колег. Срібло у нашій добірці дістається Giorgia rossi, корінній римлянці, журналістці dazn, яку, як і Маріно Презелло, порівнюють з нашою переможницею, про яку я розкажу пізніше. Уже у 7 років дідусь привчив Джорджу любити футбол. Пішовши вчитися на юридичний факультет, Россі швидко зрозуміла, що це не її, і, покинувши навчання, дівчина почала працювати у журналістиці. Першим серйозним її досвідом була робота на клубному каналі Римської Роми. У 2013-му вона доєдналася до Mediaset, де стала журналісткою програми «Тікі-Така». Далі була робота на матчах Ліги чемпіонів, Мундіалі 2018, Лізі націй, Євро 2020 тощо. Після надзвичайно плідного періоду на Mediaset Джорджа у 2021-му доєдналася до dazn, де вона займається веденням передматчевих та післяматчевих студій поєдинків серії А та Єврокубків. У 2023 році Россі спробувала себе також у ролі коментаторки на радіо Серія А ТВ. І до слова, Giorgia rossi програла Federici masolin у 2017-му звання кращої тележурналістки року. Ну і не можу знову не звернути увагу на вік. Россі народилася у 1987 році, і вона також не виглядає на свої роки. На початку десятих їй приписували роман з Міралемом П'янічем, і за чутками саме через Джорджу боснієць відмовився переходити до ПСЖ. Але ані підтверджень, ані спростувань з цього приводу не було. З 2017 року жінка заручена зі своїм колегою по Mediaset Алессіо Конті. У інстаграмі за Джорджою Россі слідкують півмільйона людей. Ну і нарешті, певно, найвідоміша нині італійська телеведуча, яка пов'язана з футболом – Ділетта Леотта. Королева італійської футбольної журналістики працює на телеканалі dazn, а також є ведучою на Радіо 105. Італійка народилася у 1991 році, а стрімко увірвалася у футбольну тусовку на початку десятих, коли зробила перші кроки у футбольній журналістиці на телеканалі Sky. Спочатку ефектну Ділетту могли бачити в роботі на матчах італійської серії B, потім був спецпроект до Євро 2016 і подальший розвиток кар'єри. З 2019-го Леотта працює на dazn, де веде низку власних програм, зокрема Diletta Gol, а також є ведучою передматчевих та післяматчевих студій до поєдинків серії А. Але попри шалену любов до футболу, жінка лише ним не обмежується. У різний період вона була ведучою кількох гучних проєктів, як то музичний фестиваль у Сан-Ремо, Міс Італія та багато інших. А на початку кар'єри вона взагалі була ведучою прогнозу погоди на телеканалі Sky Meteo 24. Футбольних уболівальників Ділетта заворожує своїми яскравими образами та ефектною зовнішністю у кадрі. Що є, то є. У інстаграмі за нею слідкують близько 10 мільйонів користувачів. Далеко не кожен футболіст може цим похвалитися, але для прихильників Леотти є невтішна новина. Улітку 24-го вона вийшла заміж за відомого німецького футболіста Лоріса Каріуса. А яка з журналісток найбільше сподобалася вам? Напишіть у коментарях та не забудьте долучитися до нашого каналу. Побачимось!